Розпочали збір червоних сортів винограду. Вино з цього винограду буде дуже доброї якості. Не кожен рік, звичайно, дає таку можливість, бо саме сезон завершення дозрівання винограду, тобто вересень місяць, початок жовтня, вдалося його дотримати. В основному лінійка сортового складу у нас відомі світові бренди. Це е, селекція Бордо, червоний Мерло, Каберне Совіньйон. Із білих сортів винограду Совіньйон Блан, Шардоне, е, Гевюрцтрамінер. Оці сорти Б'янка, це які найбільш притаманні, скажімо, світовим брендам. Я лише невелику кількість сам переробляю, більшість винограду зібраного продаю виноробам. Ми така, скажімо, традиційна фермерська родина, де всі працюють, скажімо, разом і контролюють ці всі процеси. Син вирощує виноград, а я вже потихеньку вивчаю досвід виробництва вина. Саме Гевюрцтрамінер зараз набирає якісних показників, з якого ми плануємо зробити і троянду Закарпаття, якщо вдасться, звичайно. Але вже можна сказати, що воно набуло фінальної зрілості настільки, що вже сьогодні добрі, якісні, сухі столі сорта можна вже з нього зробити. Виноград, вирощений в умовах Закарпаття, в умовах нашої зони, він є унікальним. Ми повинні тут зробити з цього винограду вино зробити і запрошуватися туристів, які будуть приходити до нас і споживати наші вина.